Кривавий майдан в столиці Венесуели. В вуличних протистояннях лише з початку квітня загинули 36 людей. В мережі з'явилося відео одного із таких зіткнень, коли місцеві нацгвардійці відкривають вогонь по людях, що мають лише дерев'яні щити для захисту. На інших драматичних кадрах бронетранспортер, що палає, в'їжджає в натовп протестувальників. Хвиля антиурядових протестів по всій країні не вщухає вже другий місяць. Активісти вимагають проведення дострокових президентських виборів, щоб усунути від влади чинного лідера Ніколаса Мадуро. Той у відповідь оголосив про намір скликати на противагу офіційному парламенту нову національну асамблею, що матиме повноваження змінювати конституцію країни.
Це опір, а не насильство. Ми знаємо, що ця боротьба не завершиться сьогодні. Ми хочемо зібрати ще більше людей, незадоволених урядом, що атакує всіх венесуельців, які прагнуть змін.